Так, привіт, громадо. Що ви тут сьогодні побачите, звісно. Ну, попав я дуже пізно на поле. Наша сцепка борінна. Боронуємо поле. Тут залишилося кусочок заборонувати, прийшлося ночі допекти. Ну як ночі? Стемніло тільки, що я приїхав, кума змінив наш трактор на спарочках. Нічого не видно. Так, поїхали, може, щось в кабіні, щось вийде зняти вам. Так, треба якусь ночну зйомку включати. Так, що тут у нас? Щось нічого не видно. Якщо не видно, то хоч розкажу. Так, боронуємо вже, в принципі, я ж кажу, наші сусіди вже практично скрізь усе поборонували. Боронуємо тут якою? Первою прямою. Ну, то есть як? На третьому діапазоні перша передача. Воно скільки там? Не побачите, 11 кілометрів, типа 10 зараз. 11 кілометрів їдемо. Це ж боронуємо тут коло нашого, ну, коло мого ноутіла. Там ноутіл, <laughs> там темно зараз. Так, що? Просто відео, звісно, буде темним. Ну, ночна бороновка, що тут можна побачити? Там пиль ззаді. Ну, земля якраз чудова. Це я так, ну, тепер говоримо про боронування. Цей год я не спішив боронувати, лізти в болото, щоб земля більш-менш хоч трошки не була така клейка. Просто що залізти зараз, затоптати, смисла я великого не бачу. Що ми заборонували, що люди поборонували 2 неділі назад, там тільки-тільки можна було боронувати, люди вже полізли боронувати. Ну там, да, в них поля були, може й надо, їм надо було, бо там наорали своїми тими пеленами по соняшнику, кучок накидали. Так, кучок накидали всього на цей. Хтось дзвоне, вибачайте, потім перезвоню. Так. То там може й треба було боронувати. У нас поле рівнесеньке. Вообще, зоране, тут їдеш ось 11-12 кілометрів даже, воно, бачиш, на газках.
12 і 200 обороти. Ходимо, в принципі, чудово, загіночками. Приспособилися розвертатися восьмерочкою. Тобто не восьмерочкою, а булавочкою, чи як її там назвати. Так що там нічого не видно. Щось так фотоапарат, я думав, буде лучше, якщо камера знімати. Не знаю, поставлю я це відео чи не поставлю вам. Ну, смисл в тому, що якщо рівне поле, нема смисла взагалі лізти боронувати. Можна було б навіть оставити. Ну просто так дивишся день, такий вітрюган дме. Ну, оце що за вітра боронуємо. Якби була така більш-менш сира погода, можна було б не трогати. Так, що тут десь? Вже доходимо до ноутіла. Так, де тут? Так, тут уже клинчик остався, треба відвлікаюся трохи. В принципі, це на 14 борін з цепкою швидко. Боронується, скільки ми вже сьогодні, наверно, та вже гектар 70 точно заборонували. Я ж кажу, що якщо рівне поле, якщо, ну це по моїй технології, якщо зробити рівненьке поле, закатати рівненько, щоб оранка ідеальна була, спешки к боронуванню немає. Треба боронувати, по ідеї, тоді, ну, взагалі по логіки, саме лучше боронувати, якщо погода все дозволяє, нема вітрів, нічого, більш-менш дивитися по погоді. Якщо там дощики проходять, туди-сюди можна боронувати вже, як тільки-тільки починає нитка лізти, ну, образно говоря. Щоб тільки-тільки наче щось спровоцирувалося, потім бо смисла ганять, все одно ще разів три будемо боронувати. Це ж тут хочемо на цьому полі посіяти сонях, а потім буде кукуруза. Це тут була пшениця. Так, ну що, всім пока, бо тут до краю знову доїжджаю, не дуже вдобно знімати і показувати вам.